Вітаю! Мене звуть Віра, я психолог та психотерапевт за методом символдрама, і це моя рубрика «Баба Яга проти», де я розбираю різні дописи і публікації в соціальних мережах і кажу, що з ними не так з точки зору психології. Тож, сьогодні це буде публікація з тредс, яку мені відправили вже декілька людей, причому відправили з різних е, репостів. Тобто, очевидно, що ця тема дуже сильно зачепила людей. Тож, давайте спробуємо розібратися, що з цим е, дописом не так чи так, ну і взагалі про що тут йде мова. Бо насправді це доволі цікаво. Тож, я взяла не репост, а оригінальний допис, просто тому що він нічого не пам'ятає, найбільша брехня, яку сказали мільйонам дітей. Особливо тоді, коли мама йде народжувати і просить кесарево, щоб було швидко, не боляче, красиво, нічого не розтягнулося, не розірвалося. Ну а дитина, вона ж все одно нічого не розуміє. Але який же це обман? Тож, тема насправді дуже болюча, і психологиня зробила неймовірний ризикований, насправді, крок, тому що це тонкий лід. І насправді вразити або якимось чином зачепити почуття мами дуже-дуже легко, особливо молодої мами. Це перший момент. Другий момент – це те, що вона каже в тій формі, в якій вона це просто нам зараз тут подає. Це доволі важко сприймати, тому що ця форма, вона вже несе звинувачувальний характер. Всі ці її фрази, які вона використала, вони такі через крапку, є такий в ораторському мистецтві і в копірайтингу такий прийом, коли ставиться крапка в місця, де, в принципі, вона не дуже то й потрібна, але для того, щоб підкреслити і посилити стверджувальну, стверджувальну, бачите, що вона стверджує, вона не питається, стверджувальний характер речення. Тобто вона каже, що це було швидко, не боляче і красиво, звинувачуючи наче матерів за те, що вони обирають, щоб для них було краще, а не для дитини. Але давайте трошки ще розберемося. Справа в тому, що сам по собі, як психолог, і кожен психолог, в принципі, мене здивувало, що є психологи, які е, прокоментували, які репостнули і які написали не дуже, е, скажімо так, не те, що е, на хороші слова по відношенню до психологині, е, що взагалі якби неприпустимо, тому що ми, вибачте, я про все одразу говорю, бо мені, мене не заткнути, коли я починаю говорити, вибачте. Але ми ніколи не говоримо про людину, ми говоримо про допис. І коли психологи, які починають писати, що який ви психолог, коли ви таке пишете, це теж порушення професійної етики. Таке саме, тому не переймайтеся. Ви теж її порушите, якщо ви таке зробили. Ми пишемо про допис, ми пишемо про те, що в цьому дописі були такі-то, такі-то речення, як я зараз сказала. Так, ми не характеризуємо людину через цей допис, це дуже важливо. Тому, будь ласка, ніхто нічого не каже в бік безпосередньо цього спеціаліста. Так, ще раз, психологи, я бачила ці коментарі, тому я впевнена, що такі існують, вони зрозуміли, про що йде мова. Вони зрозуміли, про який характер взагалі тут йде мова, характер стосунків. Але, знову ж таки, стиль написання, проте вона стала відомою, її всі репостнули, купа коментарів, купа вподобайок. Мені здається, це успіх. Можливо, на це і було направлено. В одному з коментарів було зазначено, що ви травмували дуже багато людей цим дописом. Знаєте, насправді, якщо говорити про те, що може травмувати людей, то буквально все.
Звичайно, що психолог має набагато вищий рівень відповідальності, ніж будь-який інший медіадіяч, але ми маємо пам'ятати, що наша задача, як психологів в тому числі, це робити таким чином, щоб люди фільтрували те, що вони споживають, і не сприймали це одразу на себе, так, щоб вони вчилися будувати цей бар'єр, цей фільтр, через який вони вже пропускають цю інформацію. Щоб це не відбувалося так, що я прочитав, що всі матері, хто використовують гаджети для виховування дітей, вони погані, я такий: я поганий. Ні, це не так має відбуватися. Це має відбуватися так, що я бачу якийсь допис, у мене є фільтр, і я через цей фільтр пропускаю і беру щось для себе, а щось відкидаю, те, що мені не потрібно. І в жодному випадку, знову ж таки, не сприймаю це як на власний рахунок, як про мою особистість. Це не про це. В даному випадку психологиня намагалася розповісти про те, що в пренатальній психології ми вивчаємо такий момент, що ми не можемо, ніхто не може сказати, що це неправда, що біологічно було закладено так, що дитина має пройти по родовим шляхам. Хто може сказати, що це неприродно? Ніхто. Це так задумано. Окей. І коли ця природність порушується, то порушуються певні психологічні вже конструкти так само. Але є одне але. Це просто, знаєте, як в одній, в одній фразі суха, абсолютно суха теорія без яких, без жодних додаткових компонентів. Вибачте, я заїкаюсь. І таким чином ми приходимо до того, що, по-перше, коли є родові шляхи, по яким проходить дитина, в ідеалі, ми беремо в ідеалі, кожна теорія, вона все одно відштовхується від того, що спочатку є якийсь канон, є якийсь ідеал. Є прекрасна вагітність, прекрасні дані, ніяких аномалій, і ось дитина народжується, проходжуючи по цим родовим шляхам, і вона чудово народжується, немає ніяких ускладнень, і ми тримаємо здорову, гарну дитину на руках і кладемо її на груди матері. Це канон. Тепер, коли ми відходимо і того, що в житті не існує, так, щоб народила дитину жінка по канону, це все менше і менше трапляється. Не тому, що жінки винуваті, будь ласка, я одразу ремарку цю зроблю, тому що зараз ви почнете казати, що і знову ми винуваті. Ні, це винувата екологія, спосіб життя, який ми вимушено ведемо, тому що всі ми зараз, ну, знаєте, ми не живемо вже на вулиці, не працюємо на вулиці, ми живемо в домівках і не виходимо, у нас немає потреби з них виходити, ми працюємо в офісах або онлайн з дому і так далі, і так далі, і так далі. Там дуже багато різних аспектів, які впливають на те, що зараз відбувається. І ми стикнулися з новою проблемою. Але, мабуть, я одразу скажу цю ремарку, поки ви не пішли далі. Жоден фактор, жоден, не є хрестом, просто все хрест на долі дитини. Ну, тобто не існує такого фактору, який би поставив хрест на житті людини, на її розвитку подальшому. Це треба враховувати як додатковий прапорець, і про який ми маємо знати, на що треба звернути увагу. Але це в жодному випадку не є все катастрофою всього життя. Як на мене, набагато більший вплив і шкоду може спричинити дитині саме те, що мати, наприклад, народжує десять годин, вона в стресі, вона ненавидить цей світ, вона ненавидить вже ту дитину, того батька. Ми це можемо навіть бачити, і хтось, можливо, це відчував. Якщо це так, мені дуже шкода, що вам довелось пройти через такі муки, коли вона вже настільки змучена, настільки знесилена, що вона вже нічого не хоче, аби витягнули цю дитину просто і, і все. Зрозуміло, що коли дитина народжується, це все проходить, але оцей момент. І е, тут набагато більше стресу для дитини, ніж е, штовхати її, ніж, ніж те, що вона не проштовхнулась по родовим шляхам. Розумієте? Тому кесарево – це не диявол. Це не диявол, це так само, це медичні показники. Звичайно, що є жінки, які роблять кесарево, кесаревий розтин без медичних показників. І тут вже можна сперечатися, тут вже можна там розглядати різні варіанти, хтось боїться, хтось там ще щось. Насправді, це я, я не можу в це лізти, тому що це дуже такий момент, це питання матері і дитини. Вона має просто знати про ризики такі, ризики сякі, це все скласти і вирішити для себе. В будь-якому випадку, в моменті, коли дитина ще не народилася, і навіть коли народилася, але вона ще дуже маленька для того, щоб приймати самостійне рішення, все вирішує мати. Тому ми не можемо в це лізти і якісь етичні питання підіймати. Тому я більше до психологічних, якщо ви не проти, повернуся. І момент, чому так важливо, щоб дитина проходила по цим родовим шляхам. Тому що в цей момент, чому це вважається важливим, так? Тому що в цей момент дитина пробиває, вибачте, собі шлях до життя. Вона виборює цей шлях до життя. І в цей момент в неї реалізується і формується в дитини прагнення до цього життя, до зацікавленості цим життям, інтереси, які будуть у майбутньому у неї. Вона буде більш амбіційна, більше буде прагнень до чогось, буде легше досягати чогось, не буде цієї задньої якоїсь думки, а раптом в мене не вийде. Знову ж таки, це не гарантія сто зі ста, це просто фактор, який допомагає, допоміжний, все. І, звичайно, що в момент, коли дитина розриває оцю плаценту, то в неї якраз і визволяється агресія, ще й агресивний імпульс, тому що зробити мамі боляче – це агресивний імпульс, але це може залишитися в тілі, і це може залишитися на тому рівні, що я маю зробити мамі боляче, щоб вижити. Угу. Ми знаємо, що далі, коли вже дитина підліток, і коли вона має покинути сімейне гніздечко, вилітіти, то вона в будь-якому випадку робить батькам боляче, і особливо матері. Тому це такий акт, який ще повториться, але, але я знову хочу повторити, це не ставить хрест на тому, що ні, більше, якщо не пройшла по родовим шляхам, не розірвала плаценту дитина, то вона не зможе взагалі нічого досягти в цьому житті. Це неправда. Наступний момент, якщо ми говоримо, знову ж таки, стрімкі пологи, затяжні пологи, вони теж мають свої наслідки. Все має свої наслідки, давайте так. Тому розслабляємося і вирішуємо, як краще народжувати для кожного з нас окремо. Якщо ви вирішили, що це буде кесаревий розтин, окей. Якщо ви вирішили, що це природні пологи, окей. Ну, тобто, все насправді окей. Мені дуже хочеться, щоб жінки, дуже часто зараз можна побачити, що жінки кажуть про те, що та ви поклали на нас такі зобов'язання, чи там відстаньте від нас, відчепіться від наших обов'язків, там ми самі знаємо, що робити зі своїм тілом. Але те, що я бачу реально, це те, що жінки самі, самі собі заганяють в такий кут, в який ніхто не зможе інший їх загнати. Тому видихайте, будь ласка, і дивіться по собі, по тому, як ви відчуваєте, якщо немає ніяких особливих медичних показників, то як ви відчуваєте? Робіть саме так. Бо все ж таки це ваше життя, реально це ваше життя і життя вашої дитини, і ніхто не має права вам казати і вказувати, як робити. Тому головне, щоб з вами все було добре. Головне, щоб ви турбувалися про себе, про своє здоров'я і слідкували за ним, тому це найголовніший момент. Тому, якщо повертатися до цієї публікації, яку зробила психологиня, в корні, десь там дуже глибоко, є раціональне зерно, про яке вона каже, про те, що важливо дати дитині перший, першу цю можливість пройти родові шляхи і зробити зусилля для того, щоб народитися. Це важливо. Але, але в жодному разі, в жодному випадку ми не говоримо про те, що якщо жінка народила за допомогою кесаревого розтину, це погано, вона погана і дитині буде погано. Немає такої статистики. Ну, тобто, звичайно, що а, є там статистика різна, про яку можемо говорити, але навіть самі статисти кажуть про те, що статистика – річ, ну, не та, на яку можна спиратися. Знаєте чому? Тому що якщо ми не врахували хоча б одну людину, то вся статистика просто летить отуди, отуди. Все. Тому е, статистика – це така річ, яка сьогодні показує там п'ятдесят відсотків, а завтра ми дізнаємося, що, виявляється, є отакі-отакі жінки, які зробили такі вибори, і на дітей це повпливало так і так, і все. І це буде зовсім інша вже статистика. Плюс ми не знаємо, що саме повпливало далі. Ми ніколи не можемо казати на сто відсотків про вплив виключно е, самих пологів, тому що є те, що було до пологів, і є те, що ще після. Тобто навіть якщо там якимось чином досліджували, наприклад, зацікавленість іграшками, наскільки реагує дитина і так далі, в залежності від того, як народжувала мати, ми все одно не можемо це на сто відсотків в чистому вигляді розрахувати, тому що є ще цілий період вагітності, коли так само центральна нервова система формувалася під впливом того, як себе відчувала і поводила мати. І так само є перші хвилини життя, які вважаються катастрофічно, неможливо, неймовірно важливими для, знову ж таки, центральної нервової системи, для психіки. І вважається, що багато, така велика кількість смертей вночі у немовлят під час ще Радянського Союзу, вона пояснювалася тим, що дітей після того, як мати дитину народила, забирали і не клали на груди. І якраз після того, як почалася ця практика прикладання дитини до грудей, або якщо з мамою щось не так, то до батька, якраз і знизила цю смертність. Тому занадто багато факторів, і я хочу ще раз, вибачте мені, будь ласка, але я хочу ще раз підкреслити, що немає такого фактору, який би поставив хрест на подальшому розвитку та житті людини. Тому занадто багато факторів, які ми не можемо фізично врахувати. Тому ми спираємося на те, що у нас є тут і зараз. Ми беремо самі ці дані і з них вже виходимо. Як ми можемо вчинити, що ми можемо врахувати, як ми можемо, можливо, підкоригувати і так далі, і так далі. Тому, будь ласка, ще раз, турбуйтеся в першу чергу про своє здоров'я. Будь ласка, фільтруйте те, що ви споживаєте в соціальних мережах, і будьте щасливі та здорові. Дякую за увагу!